Ангели летять, добру новину несуть, зірка сяє в небесах, ясла спасу пеленах. Всі народи перед ним заспіваймо слави їм, хай радіє вся земля, народилось немовля, заспіваймо слави їм, народився Божий Син. Пастухи розносять вість, що з'явивсь небесний гість, мудреці зі сходу йдуть і дари йому дають. Від Святого Духа нам народився Божий Син, Він зійшов у грішний світ, щоб здійснився заповіт. Заспіваймо слави їм, народився Божий Син. Князь родився нам, людським дочкам і синам, всім вода із джерела, життєдайна потекла, умолився ради нас і від смерті людство спас, народився, щоб у нім нам згори родитись всім. Заспіваймо слави їм, народився Божий Син.
Заспіваймо слави їм, народився Божий Син.
Христос народився. Разом з вами хочу прочитати одне місце, вам відоме, і відома дуже велика подія і дуже значна для всіх християн. Це Луки, другий розділ, Євангелія Луки, другий розділ, 7 віршу. «І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі нічної пори, вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: Ходімо до Вифлеєму і побачмо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. Все ж таки чудово, що пастухи першими звістку про народження Ісуса отримали. Ортодоксальні юдеї зневажали пастухів, бо пастухи не могли дотримуватись всіх детальних установлень закону, всіх дріб'язкових приписів щодо омивання рук, як і інші норми та заборони. Але їхні череди вимагали надто багато уваги, тому вони були завжди з ними. І ортодоксальні юдеї дивились на них зверхньо.
Але саме їм, пастухам, простим людям полів, першим була звіщена Божа звістка, оця добра новина. Але, мабуть, то були надзвичайні пастухи. Ми знаємо, що в храмі щоранку та щовечора приносились в жертву Богу однорічне ягня. Для того, щоб забезпечити храм придатним для жертвоприношення вівцями, адміністрація храму, вона мала тримати отари свої. І ми знаємо, що ці отари паслися недалеко від Віфлеєму. Можливо, ці пастухи і пасли ці стада, від яких вибирали вівці для жертвоприношень у храмі. І можна припустити, що ті самі пастухи, які пасли стада в храмі, першими побачили Агнця Божого, якому судилося брати на себе гріх світу. Відомо, що коли в сім'ї юдея народжувався син, місцеві музиканти збиралися біля будинку батьків, щоб вітати простою музикою його народження. Але Ісус народився у караван-сараї, тобто навіть не вдома у Йосипа. Тому ця церемонія не могла виконатись, але як чудово, що от йому співали замість земної музики, йому звучала музика небес, і співали самі ангели, і співали пісні, які не могли навіть заспівати найкращі співаки або заграти найкращі музиканти. Читаючи це, нас може вразити думка про те, що народження Божого Сина відбувалося в дуже бідних умовах. Можна було б очікувати, що коли вже Ісусу Христу судилося народитись на землі, то це в палаці або замку, але наш Бог знає наше життя, тому що Він сам народився в таких умовах, в яких живемо і ми, і Він відмовився від особливих переваг, від таких надзвичайних переваг перед звичайними простими людьми. Тому будемо дивитися на нього, на того, який прийшов так просто в цей світ, який став доступний для кожної людини. Нехай Бог благословить роздумами про цю велику подію, про це велике свято, і нехай буде слава всемогутньому нашому Богові. Амінь.